Суркіс назвав умови продажу Ярмоленка. Президент «Динамо» Ігор Суркіс розповів про те, за яких умов він готовий відпустити лідера атак команди Андрія Ярмоленка. У коментарі офіційному сайту київського клубу функціонер зазначив, що питання продажу гравця виникає протягом останніх 3 років. За його словами, зараз щодо футболіста немає конкретної пропозиції. Якщо вона надійде, я її розгляну, Андрій буде про це знати, і якщо всі три сторони влаштують умови, я Ярмоленка відпущу, я йому це обіцяв, підкреслив Суркіс. Разом з тим, додав президент «Динамо», він би хотів утримати нападника, оскільки той є капітаном команди і веде її за собою. Минулого тижня стало відомо, що англійський Сток Сіті проявляє інтерес до українських футболістів Євгена Коноплянки та Андрія Ярмоленка. Повідомлялося, що італійська Рома може відмовитися від спроб придбати нападника через його фінансові запити. Зараз український футболіст отримує 2 мільйонів євро на рік, тоді як в римському клубі нібито хотів би заробляти 3 мільйонів євро на рік плюс бонуси. Раніше футбольний агент Бернардо Бровароне заявив, що трансфер Андрія Ярмоленко до Наполі не відбудеться через занадто великі фінансові апетити українця по зарплаті. Крім того, повідомлялося, що італійський Інтер обговорює з Ярмоленком перспективи його переходу. За матеріалами сайту NewsGra.com.